Зараз буду їсти карасів, які 2 тижні стояли в погрібі. Зараз розкажу, покажу, хто ще не знає. Чекай, о, так. Ліхтара причепив. Зразу ми що? Дивимося на юшку. Чи ще тече юшка, чи ні. О, юшка, ну бачите, ще трохи тече. Небагато, але тече. В принципі, їх треба тримати 3 тижні, цих карасів. Але писали в коменти, що можна і два, не сконаєш. Так що я вже хочу попробувати. Ну, виходить, я їх виморажував, хто не знає, довго. 3 місяці в мене в морозилці стояли, бо не було часу їх зробити. Тепер вони 2 тижні стоять в солі. Сьогодні рівно 2 тижні. Ну, думаю, треба попробувати трохи. Возьму, напевно, одного лина і одного Карасєвича. Кому цікаво, зараз достану, покажу. І візьму одного на двір, бо тут холодно. Попробую розрізати, подивитися, що там всередині. Так, це хто такий? Це лин. My name is Lin. Оце бумага була примерзла. Ладно. Беремо лина. Так, де його поставити, щоб не замастити нічого. Ось що. Так, і беремо зараз вириємо карася. Карасєвича. Так, і попробуємо розріжемо, подивимося. Ось що це, ой, Карасєвич, ось. Лин хай це. І розріжемо Карасєвича, подивимося, що там в нього всередині. Чи нормально, чи не нормально. Остальних я притрамбую. Зараз попробую, чи вони гіркі, бо казали, що вони будуть дуже пересоляні, будуть дуже гіркі і так далі, тому подобні. Я розумію, що людям вірити не можна. Того, що люди пишуть, 99% ті, які такого ніколи не робили і з таким ніколи не стикалися. Я вважаю, якщо хочеш щось точно знати, сам робиш, сам перевіряєш, і тоді ти будеш знати, чи буде ця риба солона, пересоляна, чи не буде. Чи буде вона гірка, жовч роздушиться, чи не буде. І так далі. Так що все, кому цікаво, зараз мию цих рибів. О, ліхтарик Дніпром, кому цікаво. Так, то таке, на правах реклами. Отакі вох два я взяв пасажира. Зараз я їх обмию від солі. Ну і покажу, що до чого. Отак виглядають ці риби. Помив я їх. Зараз будемо пробувати спеціально ніж для того, щоб патрати рибу. Ну що, почнемо перше, мабуть, з Карасєвича. Так, він то, звісно, такий м'ягковатий ще. Ну, попробуємо, що там. Взяв ось салфетки. Вдруг що, щоб можна було протерти. У нас тут трохи дощ починається. Ну то таке. Зараз попробуємо, подивимося на ікру. Яка ікра, а потім попробуємо, чи воно с'їдобне. Чекай, а як його? Луска. Як його патрати? Ага. По цій лусці.
О, так, а ну, що там всередині? Так, всередині кишки і трохи десь там ікри є. А як його правильно, чи я неправильно, може, розбираю? Я ще таку в'ялену рибу ніколи не їв, не знаю, як його правильно чистити, чи його поперек розрізати. Хочу попробувати, бо казали, що ікра дуже добра. А ну. Зараз ікра, попробуємо, чи не гірка. Отак ікра виглядає. О. Ікра нормальна, не гірка. О, вже стадо котів зібралися. А кота? Так, ладно. Ікра ікрою. Зараз попробую, розріжу цього. А вона, я вам скажу, добре процейкалась. Не дуже вона хоче різатись. Вона, я вам скажу, більше похожа на якусь осільотку. Диви. Треба почистити ці всі кишки. Я, звісно, не спеціаліст по цьому всьому ділі. Як його? Зараз. Так, коти вже. Так, коти, ловіть кишки. Гайда, ловіть. Так, а ну. Оця ікра. Тьфу, дуже похожа на ту ікру, якщо з оселедця. Так. Воно таке присохло, не можу відцейкати його. Ладно, зараз я кусками поріжу, тому що тут нема коли розтягувати цю. О, так. Це котам, це котам. Коти, ловіть. Хочу попробувати кусочок м'яса. Так. Поки добереся до того, що треба, то все добре мене. О! На силочку обібрав. Отакий ой кусочок м'яса получився. Зараз попробуємо, чи не дуже солоне. Ні. Ті, хто казали, що буде дуже солоне, як ропа, не буде, байки це все. Вона, якщо сухого посолу, вона як оселедець виходить. Взагалі не пересолена. Так, ладно. З карасем розібралися. Класно взагалі. Фу, кльова риба. Її трохи лучше помити треба. Зараз ще попробуємо лина. А лин, попробуй цього. А диви, скільки тут луски набилося, і через цю луску не хоче різати. Давай я якось хребта попробую його різанути цьому линові. А він слизький, не хоче цей. Тяжко тримати. О! Врізав, дивіться. Показую, яке воно всередині. Так.
Ой! Так. Воно не сухе, а таке воно якесь м'яке, але досить таке на смак класне. Так, а ну, зараз. Лин, я вам скажу, теж непогана штука. Вимочувати його не треба. От помити руки потім треба буде. А при вимочуванні, ну я не знаю, бо казали, десь я читав, що якщо рибу патрати, то да, вона буде пересоляна. А якщо не патрати, то її не треба. Ну, хребет не гіркий. Хочеш попробувати, люб, риби?
<laughs> Ні.
Зараз хочу попробувати пузо.
А вона вже готова?
Ну, 2 тижні вже.
А скільки треба?
Треба три.
<laughs> Що, не можеш дочекатися?
Ну, то ж треба пробу зняти.
Треба мухи літали.
Муху гони. Ці мухи дармоєди. Так. Дивимося, що всередині. Всередині, я вам скажу, не так вже й тяжко їх почистити. Зараз візьму салфетку, витру ці кишки. Це так само, як оселедець. Що воно має? Осільотка ж не гірка. Так, зараз витираємо цього. О, коти вже кричать, біснуються. Витираю нутрощі і попробуємо, чи всередині не гірке. Фу, так, коти, на, коти, ловіть, ловіть кишки. О. Може, воно не супер естетично там на камері буде виглядати. Ну, моє діло показати, а ви собі рішайте, як хочете. Так, о. Отак. Ну вона, бачите, рожева. Ця риба. Так. Зараз попробую різану, як воно. О! Вона така твердовата, паршиво ріжеться. Так, а ну-ка. Ну. О! Так, все. Ну це вже пузо, щоб не казали, що я тільки хребет пробую. Ні? Казали, що ця, як її звати, жовч роздушиться і буде лажа. Не лажа. Нормально. Ну, це так, чисто на пробу я взяв дві штуки. Решту буду різати, добувати вже, як 21 день пройде. Ну, навіть по цілому, вполне собі, тікай, муха. Вполне собі непогана риба. Отак ікра виглядає. Ну, наверно, її треба після того, як витягнув з солі, наверно, треба десь поставити, щоб вона трошки просохла. Бо вона така після солі якась мокровата трохи. Не знаю. Фу, нате, коти. Фу. Може, це так треба. Отут карася цього з ікрою то тягше буде толк звести, бо там взяв, вичистив то все діло.
Яка оранжева прикольна ікра. О. Там в линові ікри немає, взяв, вичистив. І все зашибісь. В карася. Отака во ікра. На смак. На смак вполне хороша, непогана. Між прочим, вообще не гірка. Не знаю, хто там спеціаліст по жовчі. Ось, мабуть, жовч. Мені кажеться, що вона не роздушена. Бо казали, що жовч буде роздушена і так далі. Так, от я ловіть кишки. В общем, дивіться, якщо шарите, чи роздушена тут жовч, чи не роздушена. На перший погляд, ну, риба не гірка. А чи роздушена, чи ні, не знаю. Якраз почав знімати, коли дощ починається. О! Між прочим, ікра дуже класна. Зараз я цю ікру повиїдаю. А це покладу, потім повичищаю, буду далі споживати. В общем, пишіть ваші зауваження. Ну я так на перший погляд скажу, риба не пересолена. Тікай, муха, це по-перше. Тікай, муха. По-друге, вона не гірка. Ну, це такі основні зауваження, що писали мені. Так, все, змотувати, капець, вже лупить дощ, все. На цьому, мабуть, все. Змотую вудки.